Ось такий будинок. Другу частину будинку, считай, робимо. Розпочинали двадцять третього листопада. Робило двоє людей, я і мій товариш. Робота йшла не так швидко, тому що не погода. Вже не погода. Десь дощі, морози, сніги, ще щось. Робити в, не, в непогоду це неправильно. Робили тільки в якісну, ну, таку нормальну погоду, щоб воно все просихало. Додавали хімію. Як бачимо, все затягнуто, все сухо. Будемо розпочинати сьогодні ґрунтування. Дякую за перегляд, далі буде. Сьогодні вже проводимо ґрунтування. Андрюха вон догрунтовує останній кусочок. Ми вдвох загрунтували половину, половину половини. Зроблено. Тут теж вже загрунтовано. Клея повистаювались. Ждали, поки повністю не висохне. От сьогодні загрунтували. І можна навіть подивитися, як воно, як воно, видно, що сухеньке вже впіталося. Так що зима не зима, ловимо погоду, робимо, звісно, довго, але уверенно.